Син телефонує матері. Мамо, я порізав яйця. Ой, синочку, не лякай так маму. Ти у ванні чи на кухні? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрічаються два кума. Один питає: ну що, як там в Африці? Що бачив? Та нормально в Африці, зебру бачив. А яка вона? Коня бачив? Бачив. О, така ж сама, тільки зі смужками. А ще що бачив? Верблюда. А який він? Коня бачив? Бачив. Так то такий самий, тільки з горбами. А ще що бачив? Крокодила. А який він? Коня бачив? Бачив. Так от, зовсім не такий. На набережну, задихаючись, забігає чоловік, закидає валізу на паром, що метрів за 5 від причалу, чіпляється за якийсь канат, підтягується з останніх сил і ледь живий падає на палубу. Фух, встиг таки. Спритно у вас вийшло, захоплюється капітан. Але ви могли б почекати, поки ми причалимо. Галю, чому ти не голиш ноги? Бо, живучи з тобою, Юро, я зрозуміла, що це єдине хутро, яке я можу собі дозволити.